Наразі, коли кращі сини і доньки українського народу захищають наші кордони та незалежність держави, ми стали ще більш мужніми та незламними. Кожен наближає перемогу, роблячи те, що він може та вміє. Ми захищаємо нашу країну своєю працею кожен день, бо у кожного з нас свій фронт. Тому ми започаткували обласний культурно-мистецький проєкт «Пісні перемоги». До участі у проєкті запрошуються тільки мешканці міста Запоріжжя та Запорізької області, а саме творчі працівники обласних підвідомчих комунальних установ, закладів культури, професійні аматорські поети, музиканти, автори-виконавці, аматорські вокальні ансамблі, малі форми, дуети, тріо, квартети, установ закладів культури, викладачі та вихованці центрів дитячої творчості, учні та викладачі мистецьких шкіл, студенти та педагогічні працівники фахових мистецьких коледжів. ОБОВ'ЯЗКОВИМ є створення та виконання творів, присвячених перемозі України над російською військовою агресією. Створюємо нові пісні. Пісні перемоги. Зараз прифронтове місто Запоріжжя – це місто сили, місто фортеця. Кожен мешканець нашого запорізького краю, де б він не знаходився, працює на перемогу. І ми віримо, що спільна велика мрія, наша перемога обов'язково скоро здійсниться. І наші нові пісні, пісні перемоги, заспіває весь світ. Детальну інформацію та умови участі ви знайдете в описі до відео.